Милосердний Господи, Ти колись вустами слуг Твоїх Мойсея, Ісуса Навина затримував цілий день рух сонця і місяця, поки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою пророка Єлисея Ти колись уразив сирійців, затримуючи їх і знову зцілив їх. Ти колись провістив пророку Ісаї: ось я поверну тінь сонячного годинника, що спустилася додолу на сонячнім годиннику Ахаза, назад на десять ступенів, і повернулося сонце на десять ступенів, що їх уже було пройшло. Ти колись вустами пророка Єзекиїля замкнув безодні, зупиняв ріки і затримував води. Ти колись постом і молитвою пророка твого Даниїла замкнув пащі левів у рові. Так і нині затримай і сповільни дочасно всі задуми тих, що обступили нас, про переміщення, звільнення, зміщення, вигнання, і нині зруйнуй злі хотіння і вимоги всіх тих, хто осуджує нас, загороди уста і серця усіх, хто обмовляє нас, озлоблюється, гаркає на нас, і всіх, хто ганьбить та принижує нас. Так і нині духовно осліпи всіх тих, хто повстає проти нас, ворогів наших. Чи не ти говорив апостолові Павлу: говори лише, не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не нападе на тебе, пом'якши серця усіх, хто повстає проти добра і гідності Церкви Христової. Тому хай не замовкають уста мої для викриття нечестивих і прославлення праведних і усіх чудесних діл Твоїх, і хай сповняться всі добрі починання наші й бажання. До вас, праведники й молільники Божі, наші відважні заступники, які силою своїх молитов стримували нашестя ворогів, що ненавидять приступ, які руйнували злі задуми людей і закривали пащі левів. До вас я нині звертаюся з молитвою моєю, моїм проханням. Ти, преподобний великий Еліє Єгипетський, який колись огородив хресним знаменням місце поселення свого учня і наказав йому озброїтися Господнім іменем та не боятися віднині демонічних спокус. Обведи дім в якому живемо, колом молитов Твоїх, і збережи його від вогню, нападу злодіїв та усякого зла і страху, а також всю державу нашу українську під захист свій молитовний візьми. Ти, преподобний Отче Поплію Сирійський, який колись своєю неустанною молитвою десять днів демона тримав нерухомим так, що він не міг ходити ні вдень, ні вночі, і нині довкола домів наших, держави нашої української, за парканом дому мого стримай усі ворожі сили і усіх, що хулять ім'я Боже та зневажають мене. І ти, преподобна дівице Піама, яка колись силою молитви зупинила злочинців, що хотіли згубити селян того села, де ти жила, і нині зупини всі задуми ворогів наших, що хочуть вигнати нас і погубити нас. Не дозволь їм наблизитися до наших домів. Зупини їх силою своєї молитви, Господи, судде Всесвіту, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли долине до Тебе молитва ця, хай свята сила зупинить їх на тому місці, де настигне їх. І ти, блаженний Лаврентіє, моли Бога за нас, бо ти маєш відвагу перед Господом заступатися за тих, хто терпить від диявольських підступів. Моли Бога, хай загородить нас від підступів сатанинських і всіх ворогів видимих і невидимих. І ти, преподобний Василіє Печерський, зверши свої молитви заборони над тими, що нападають на нас, і віджени всі диявольські підступи від нас, усі святі землі української. Розвійте силою молитов своїх усі бісівські чари, всі диявольські підступи і задуми допекти нам, погубити нас і надбання наше. Ти, великий та грізний страже, архістратиже Михаїле, вогненним мечем розсікай усі задуми ворога роду людського і всіх прислужників його, що хочуть згубити нас. Стій непорушно на сторожі держави нашої української, домів наших і на сторожі всіх, хто проживає тут, на сторожі всього майна нашого. Ти, владичице, яку недаремно називають непорушною стіною, будь для всіх ворогів наших і тих, хто задумав пакостити нам, воістину великою перешкодою, непорушною стіною, що загороджує нас від усякого зла і тяжкої облоги. Амінь.